Гора Фавор. Там відбулась подія, що славу й велич Господа відкрила. Там образ Сина Божого, Месії, преобразила враз Господня сила. Його лице, мов сонце, засвітилось, одежа стала умить ту сніжно-біла. Мойсей й Ілля живими там з'явились й про щось з Христом тихенько гомоніли. Петро промовив: "Добре нам тут бути, давай для вас збудуєм три намети." А хвилювання сповнювало груди. В той час, згідно біблійного сюжету, їх з неба хмара заслонила ясна. За хмари вони вчули голос Бога, що промовляв так голосно й виразно: "Це син мій любий, слухайтеся його." На землю учні впали, налякавшись, тривогу й страх у душах затаївши. Але Господь торкнувся їх, сказавши: "Не бійтесь, встаньте." Й очі свої звівши, вони побачили Христа самого. Він біля них був, а видіння щезло. Нікому не кажіть про це нічого до того дня, поки я не воскресну. Подію цю ми згадуємо нині, як наш Господь в цей день преобразився на незабутній тій гірській вершині, де учням він, як Бог, тоді відкрився. І я сердечно святом вас вітаю, хай Боже світло душі вам зігріє. І в день такий врочистий побажаю нетлінної, блаженої надії на Боже Царство, на спасіння вічне, щоб ніхто із вас не захитався, щоб образ Божий, праведний, величний, у ваших душах ясно відбивався. Нам преображення щоденно треба, у Біблію, як в дзеркало, дивімось, й уроки цінні повсякчас для себе із Писання священного берімо. Я зичу всім сьогодні, любі друзі, щоб ви, мов маяки у тьмі сіяли, щоб ви були подібні до Ісуса, своїм життям Його відображали.